Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà même si, mise à nu, j'ai peur. Me voilà dans le bruit et dans le silence.
У цей вечір зал Коломийської філармонії наповнився атмосферою вишуканості, єдності та підтримки. Гості у класичних костюмах та розкішних сукнях кружляли у ритмі вальсу під живу музику, брали участь у майстер-класах, милувалися модельним показом у національному вбранні та долучалися до благодійного аукціону.
Мені дуже складно окреслити суму, яку зібрали протягом 3 років повномасштабного вторгнення пластуни в Коломиї, але можу похвалити, що минулого року ми зібрали 300 тисяч гривень для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади, які вони використали для закупівлі також FPV-дронів.
Цьогоріч відкривав бал ансамбль танцю «Квіти надії».
Танець допомагає нам жити, розкривати себе і допомагає нам усвідомлювати, що ми комусь потрібні.
Ну, я танцюю, того що це я вважаю, що це моє покликання за життям танцювати.
Один із меценатів балу Петро Крив'юк каже, що захоплюється коломийськими пластунами.
Так сталося у наше життя, що, бачите, фактично з 20-го року, вже 5 років, і мені дуже шкода цих дітей, бо вони не мали молодості, не мали дитинства, не мали студенти, не мали студентства. Вони, то ковід, тепер війна повномасштабна. Але вони працюють. Вони не виїхали з України.
Завдяки спільним зусиллям під час балу вдалося зібрати 250 тисяч гривень, з яких 10 тисяч партнери балу передали безпосередньо на рахунок бригади. Всі кошти передадуть нашим захисникам Едельвейсам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».